Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Через війну в Україні багато громадян вимушені виїжджати у місця, де не ведуться активні бойові дії, або й за кордон. Якщо в людини загубився ідентифікаційний номер, його можна відновити. Як діяти в такому випадку? Пояснення в наступному сюжеті. У разі повторного отримання документа, що засвідчує реєстрацію у державному реєстрі, фізична особа має звернутися із відповідною заявою форми 5ДР до податкового органу за місцем свого обліку або туди, де особа тепер перебуває через вимушене переселення. Якщо в документах відсутня інформація про реєстрацію місця проживання, потрібно подати кілька довідок.
Довідку про внесення інформації до Єдиного державного демографічного реєстру та видані документи, які складаються у формі витягу з реєстру. Довідку про реєстрацію місця проживання чи перебування особи, яка видана органом реєстрації, якщо після витягу з реєстру змінилися дані щодо місця проживання. Також довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи або довідку, що підтверджує місце перебування особи, яка проживає на тимчасово окупованій території або переселилася з неї.
Якщо громадяни втратили, крім картки платника податків, ще й паспорт, то тоді спершу потрібно звертатися до Державної міграційної служби для отримання нового документа. Особи, які втратили ідентифікаційний код і тепер тимчасово перебувають за кордоном, можуть звертатися до Податкової служби України, надіславши документи поштою.
Громадяни України, які проживають або перебувають за кордоном та не можуть прибути до відповідного контролюючого органу України, у разі необхідності внесення змін до державного реєстру або отримання документа, що засвідчує реєстрацію фізичних осіб у державному реєстрі, можуть надіслати поштою на адресу Державної податкової служби України, це місто Київ, Львівська площа 8. Документи, які видані компетентними органами іноземної держави і складені іноземною мовою, повинні бути засвідчені в установленому законодавством порядку і перекладені українською мовою, якщо інше не передбачено міжнародними договорами.
В таких ситуаціях можна звертатися і в дипломатичні установи України за місцем знаходження особи. 28 липня 2022 року ДПС України внесла зміни до Державного реєстру розрахункових операцій. З нього вилучено ті моделі касових апаратів, які не спроможні відображати у фіскальних чеках цифрове значення штрих-коду марки акцизного податку на алкогольних напоях. Виробникам РРО з 1 січня цього року була надана можливість вдосконалити реєстратори розрахункових операцій відповідно до цієї вимоги, але не всі нею скористалися. Тепер використання касових апаратів старого зразка, яких нема в держреєстрі, вважається порушенням податкового законодавства.
Хто користується програмними РРО, перейти на нові вимоги дуже просто. Податкова служба надає безкоштовні сервіси для їх оновлення.
При продажу алкогольних напоїв суб'єкт господарювання зобов'язаний видати чек, в якому відобразити штриховий код марки акцизного податку. Однак не всі реєстратори розрахункових операцій можуть забезпечити такий сервіс. Тому 28 липня поточного року Державна податкова служба України внесла зміни до Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій, яким вилучила з цього реєстру ті моделі касових апаратів, які не можуть забезпечити такий друк розрахункових документів. І цей час, який був у суб'єктів господарювання, а також центрів сервісного обслуговування, дав можливість внести зміни до програмного забезпечення таких касових апаратів з метою доопрацювання їх до тих вимог, які передбачає чинне законодавство. Однак на сьогоднішній день не всі суб'єкти господарювання скористалися таким правом і внесли зміни до реєстраторів розрахункових операцій. Тому, як ми розуміємо, Державна податкова служба вилучила ці касові апарати, і тепер суб'єкти господарювання для того, щоб не порушувати чинне законодавство, зобов'язані придбати ті реєстратори розрахункових операцій, які забезпечують друк таких розрахункових документів. Державною податковою службою України надається безкоштовний сервіс, який може забезпечити друк таких фіскальних чеків, який суб'єкт господарювання при бажанні через електронний кабінет платника податку може зайти і скористатися такою функцією цілком безкоштовно.
Майже рік діє кампанія одноразового добровільного декларування, в рамках якої громадяни мають можливість легалізувати свої активи, з яких не були сплачені податки. 15 серпня Верховна Рада України продовжила термін цієї кампанії ще на півроку. Громадяни подають одноразову декларацію, розраховуючи суму разового збору та сплачують його. Скористатися цим правом можуть тільки резиденти України. Декларуванню підлягають грошові кошти, рухоме та нерухоме майно, предмети мистецтва, антикваріату, ювелірні вироби, цінні папери, які знаходяться в Україні або за її межами, крім країни-агресора.
Фізична особа, яка має намір скористатися одноразовим спеціальним добровільним декларуванням, має подати до податкового органу одноразову декларацію. Така декларація подається лише в електронному вигляді через електронний кабінет. Задекларовані активи підлягають оподаткуванню за такими ставками. Для об'єктів, які знаходяться на території України, передбачена ставка 5%, а для зарубіжних активів 9%. Ставка може бути зменшена до 2,5%, якщо до подачі декларації декларант придбає на всю суму задекларованих коштів державні облігації, які, ну, строком більше року без права дострокового погашення.
І щодо термінів сплати одноразового збору. Його можна сплатити як одним платежем, так і частинами. Якщо платіж одноразовий, то це можна зробити протягом 30 календарних днів з дня подання декларації. Крім цього, законодавством передбачено можливість розтермінувати сплату на 3 роки рівними платежами. Однак в такому випадку ставка одноразового збору буде вже дещо більшою. Декларант, який сплатив вчасно і в повному обсязі визначену суму одноразового збору, звільняється від відповідальності за порушення податкового та валютного законодавства.
Скористатися одноразовим декларуванням можуть і підприємці.
Сплативши у повному обсязі одноразовий збір, підприємець звільняється від відповідальності за порушення податкового та валютного законодавства. Крім цього, під час проведення документальної перевірки такого підприємця зазначені кошти будуть вважатися такими, з яких сплачений податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок та військовий збір.
Якщо платник податків здійснює продаж рухомого чи нерухомого майна вдруге або втретє за рік, він може також скористатися правом на одноразове декларування.
Легалізувавши таким чином активи, податок від продажу майна за ставкою 18% вже необхідно буде сплатити не з усієї суми доходу, а вже суми, яка зменшена на суму одноразового збору.
Новостворена комунікаційна платформа, яка діє в податкових органах України, це ще один сервіс зв'язків з громадськістю, бізнес-спільнотами та асоціаціями, які представляють інтереси платників податків. Фахівці податкової служби кажуть, що основною метою новоствореної комунікаційної платформи є швидша допомога бізнесу у вирішенні всіх можливих проблем у сьогоднішній складний час в Україні. Податківці на основі звернень систематизують їх, визначаючи питання, вирішення яких потребує більшої уваги з боку як податкової служби, так і інших органів влади.
Якщо у представників громадськості є необхідність нагальної комунікації з податковою службою, їм потрібно надіслати звернення на електронну скриньку платформи if.iks@tax.gov.ua. Отримавши листа, координатор платформи оперативно зв'яжеться з адресатом для визначення формату надання відповіді та дати проведення зустрічі. Такі платформи наразі функціонують в усіх територіальних органах податкової служби і також у центральному апараті Державної податкової служби України. Проте, враховуючи, що частина нашої країни потерпає від бойових дій, на жаль, не в кожному регіоні можна забезпечити безперебійну роботу податкової служби. Тому Головне управління ДПС Івано-Франківській області допомагає платникам Луганщини тримати зв'язок з податковою службою. За потреби вони також можуть направляти свої запити на електронну адресу нашої комунікаційної платформи.
З вами була програма «Бізнес і закони». Швидкої нам перемоги над ворогом та становлення економічної стабільності в державі. Сьогодні платники податків в Україні докладають чимало зусиль, підтримуючи фінансово Збройні сили України та тим самим пришвидшуючи звільнення територій нашої держави від агресора. До зустрічі!